Два дні у Луцьку проходив футбольний турнір, організований фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». У змаганнях взяли участь шість команд з різних луцьких шкіл. А хто здобув кубок першості, бачила Ольга Яцюк.
Цього разу на спортивних майданчиках першість виборювали збірні команди вчителів та батьків. Це традиційний турнір, який щороку збирає чимало футбольних команд, котрі захищають спортивну честь закладу освіти. Проте через війну в Україні цього року їх кількість зменшилась.
Змагання проводимо серед шкіл міста Луцька. Звісно, не нехтуємо правилами безпеки, проводимо на майданчику, де дуже поруч є укриття. Дуже приємно, що школа долучається. Бачимо, що батьки з вчителями з такою дуже сильним завзяттям змагаються між собою для того, аби честь школи була представлена гідно, аби стати достойним прикладом для своїх дітей.
Після першого дня визначилась трійка сильніших, які і змагались між собою за звання чемпіона. Кожна команда провела по два поєдинки за коловою системою. У першому матчі з мінімальним рахунком один нуль виграли футболісти Луцького ліцею номер десять у суперників з двадцять другого ліцею. Проте, як показав наступний матч, поразка лише розігріла останніх, які дали гідний бій збірній батьків і вчителів з двадцять шостого ліцею. У другому матчі вболівальники насолоджувались запеклою і разом з тим рівносильною боротьбою за володіння м'ячем обох команд. Обмінявшись голами у першому таймі, другий став більш результативний, де збірній двадцять другого ліцею таки вдалося здобути перемогу. Фінальна гра між командами ліцеїв номер десять і двадцять шість відбулась уже у сутінках, адже, враховуючи зайнятість на роботі, ігри стартували у вечірній час. Впродовж усього матчу суперники не відпускали один одного більш як на одне очко і завершили з рівним рахунком три три. Проте навіть такий результат дав можливість команді Луцького ліцею номер десять стати чемпіонами турніру.
Цей турнір дуже хороший турнір, тому що в такий зараз нелегкий для країни і для всіх час ми зібралися, щоб підтримати насамперед моральний дух і спортивний дух кожного, щоб, і щоб залучити нашу молодь, наших дітей. Адже ми як батьки, от у мене син так само грає в футбол за Volyn. Ой, я думаю, йому так само я буду прикладом, і, ну, і кожен із батьків, які сьогодні були учасниками тих змагань.
Другу сходинку турнірної таблиці посіла збірна вчителів і батьків двадцять другого ліцею. А найкращим гравцем команди було визнано Олександра Кунакова. Зізнається, що цього року через війну в Україні до цього не грали, проте досвід допоміг їм вийти у число лідерів. Старалися для своїх дітей і школи.
Команда в нас вже зіграна. Ми не перший раз беремо участь у таких змаганнях. Змагання дуже цікаві, ну і колектив вже сформувався, батьків і вчителів. Завжди приймаємо участь. Такі змагання необхідні, і переключатись треба, і є життя, крім всього іншого. Ну і крім того, показувати дітям позитивний приклад, що треба займатися спортом.
А замкнули трійку сильніших футболісти Луцького ліцею номер двадцять шість. Організатори вручили командам не лише спортивні нагороди, а й подарунки, аби вони і надалі займалися спортом і були хорошим прикладом для своїх дітей. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.